А скажи, от коли ти витворював геть усе, ти справді закладав у це саме такий сенс? Чи, може, стомився вже в перший день, створюючи людей так близько до не людей? Ти дав цьому місцю гори, міцні, найвищі, а тепер тут землі обертаються кладовищами. А тепер це місце – країна сестер і вдів. Скажи, невже ти саме такого хотів? Іншому місцю, отруйній частині суші, ти дав і вогонь, і землю, і хліб насущний. А може, нарешті візьми і просто спали все? Здається, якоїсь миті ти помилився. Здається, все тут пішло не за тим сценарієм. Ти чуєш, як тут ховають і поминають? І щоб описати все це, забракне слово. Ти знаєш, якої сили буває зло? Скажи, що ти хочеш усе це переробити, допоки тут все не знищено і не убито. На кожного, хто ще лишився, всю силу витрать. Якщо ти, звісно, хочеш усе це виправити. Тут мусять іще сміятися і співати, тож кожен тут буде далі твоїм співавтором. Дай їм ще трохи віри або надії. Боротися зі злом, ти знаєш, складна затія. Задумав це місце країною для героїв? Тож дай їм сміливим міцнішу зброю, і з ними щоденно народжуйся урочисто. Бачиш, яке тут небо? Високе, чисте. А колись ми, мабуть, будемо згадувати усе це з подивом, як ховались у темряві, як підсвічували собі поглядами, як грілися співами, звучали затято і стоголосо. Здається, сам Бог дивувався, що ми тут живі і досі. Воно ж, бачиш, як, Боже, повелося з самого початку. Ми твої діти, яким тут нічого більше втрачати, окрім свободи, жага до якої ніколи не охолоне, окрім цієї землі, яку до крові стискаємо у долонях, окрім дикого вміння жити навпомацки, жити наосліп. Ми твої діти, які щоранку прокидаються вже дорослими. У будинках, що стали до біса тепер тремтячими, знищи, Господи, змія, якому ми цим завдячуємо.
Наші міста згорілі, наші поля поголені, але ми живі, хоч часом самі цим дуже здивовані. Колись ми, напевно ж, позбудемось болю і голосінь. На добраніч, Боже. Зроби так, щоб завтра прокинулись ми всі.